Це був випуск, що... Це не хочу. Що там казати? Гарного вечора.
Виріжеш мене.
Спіймали момент там, де, коротше, тирки дають дітям. <laughs> Згадала себе. <laughs> А мені, ні, ладно, мені ще теж тирки дають. Ах, ці мами.
Сюди колоситься.
Хочу запитати, яку музику ви слухаєте, яка музика вам подобається?
Можна не відповідати?
Добре, дякую. Що ви думали, що знімати відео це дуже легко, то я вам скажу, що ні. Бувають такі люди, які не хочуть відповідати. Спочатку образливо, а потім вже починаєш звикати. Ну, що вже. Буває. Наш я цей мікрофон тако біля себе тримаю, не знаю, це привичка, мабуть, зі сцени. Скукота. Аж руки спотіли, прикиньте. Мені язика показав, то чувак, чим мені показалось? Давай. Літо, спека, пляж і це новий випуск «Що слухає місто». Поїхали! Доброго дня! Ми до вас.
Доброго здоров'я.
<laughs> Олександр, яку музику ви слухаєте?
Різно. То, що по душі.
Різну? А яка вам саме найбільше подобається?
Не пам'ятаю, можу включити.
А ну включіть!
Зараз.
Two moments later.
A few moments later.
Але російську не слухаєте?
Та ні, куди?
Точно?
Точно.
Ну дивіться мені. Хто там? А хто це?
Павло Доскоч, пшениця.
А полі хвилею пшениця та колоситься.
Сюди колоситься. Будь ласка, дякую.
Дякую велике. Гарного дня. <laughs> Доброго дня, ми до вас. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Що вам подобається дуже?
Різне.
Різно, наприклад, виконавець і трек. Який от саме більше там запав вам в душу, можливо, є таке?
Наталя Бучинська.
Наталія Бучинська, серйозно?
За хмарами, за хмарами над річкою глибокою.
Все, дякую, гарного дня. Добрий вечір. Ви так гарно стоїте в такому гарному купальнику. Я вирішила до такої красуні підійти. Яку музику ви слухаєте? Що вам подобається останнім часом?
Мені подобається українська музика.
Українська, можливо, треки чи виконавці ви мені назвете?
Ой, Влад Чів мені подобається.
Ой, він на Подільському радіо є.
Так. Також мені подобається дуже гурт Казка.
Угу.
Юля, які ж у нас є дуже класні.
Мені, до речі, здається, багато хто гурт «Казка» вже не слухає, бо він трошки так не такий популярний став.
Да, ну, але все рівно в них старі пісні дуже класні є.
Угу.
Мені дуже подобається Роксолана,
Угу.
також Клєр.
Угу.
Це нова співачка з Києва. В неї дуже класні, в неї останній хіт на вінілі дуже класний вийшов, мені дуже вона подобається.
Так, це я. Угу.
Ну, Парфенюк, як звичайно, всі слухають таку пісні такі нових виконавців.
Угу.
Багато українських класні, але в основному ще полюбляю українські, але старі хіти. Ірина Білик.
О, Ірина Білик — це тема.
О, Ірина Білик, оце «Я пливу у човні», да, це дуже Скрябін.
<laughs> Я не знаю, як можна її не любити. Ну, Скрябін — це легенда.
Також дуже класні старі пісні, от просто неймовірні.
Дякую. А російську не слухаєте?
Ні,
Принципово.
принципово не слухаю зовсім. Не хочу пропагандувати серед молоді, серед своїх знайомих російське і не хочу просто спонсорувати їх.
А можете, будь ласка, в камеру передати нашим слухачам, можливо, пораду, чому не варто слухати російське? Тому що є люди, які цього не розуміють і досі слухають.
Ой, особливо молодь, я бачу, що багато молоді, вони оце російський реп, Моргенштерни, оці всі.
Так. Угу.
Не потрібно це, не потрібно. Не спонсоруйте ці ракети та бомби, які летять на Україну. Цього нам не потрібно. Ми в Україні живемо, і нам потрібно тільки українське.
Так.
Потрібно будувати знову своє, так як не відбувалося при незалежності, коли Україна стала незалежною, тоді ми думали, а 50 на 50, якось воно буде.
Своє.
Але мені здається, що от зараз молодь повинна слухати своє, робити українське, а також пропагандувати українське та нести культуру за кордон і всім, що в нас є реально класна українська музика.
Так.
Чому ні?
Дякую велике, гарного дня.
Вам також. Дякую вам.
Дякую.
До свидання.
Доброго вечора, ми до вас. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте? Взагалі? Дякую.
Не до музики. Чому?
Хочемо запитати, яку музику ви слухаєте, що вам найбільше подобається?
Доброго вечора.
Добрий?
Класична. Українська.
Класична?
Да.
Можливо, назвати якийсь трек і виконавець, який вам дуже запав до душі.
Нікіта Кисельов, який до нас приїжджав у місто Ладижин, була в нього на концерті, дуже запав. Слухаю, да, слухаю.
Да? Він ще красавчик, я вам скажу.
<laughs> Да.
До речі, на Подільському радіо лунають його треки.
Да.
+380, просто говори.
Я підписана на вас в інстаграмі, тому
Ага. Ви так само робіть, підпишіться.
<laughs> да. Клас. Була на концерті, дуже сподобалося, і в мене дуже багато його пісень в телефоні переслуховую.
Угу. А російську музику не слухаєте?
Ні.
Ну, респект, дякую. Гарного дня.
Будь ласка, і вам гарного дня.
Дякую. Яку музику ви полюбляєте слухати? Яка музика вам подобається?
Ой, зараз ми українські мультики, а не музика в мене.
Да? Без музики.
<laughs> Да, без музики.
А можливо, щось є якісь треки, які вам от подобаються дуже, наприклад, українські.
Ой, українське. Що там у нас українське є? У нас танцювала риба з раком, риба з раком. А ми трошки з пасталяком це підійде.
Все.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Добрий вечір, хлопці.
Як ваші справи?
Гарно, да.
Да, що ви відпочиваєте? Канікули, ви кайфуєте?
Да.
Клас, у мене до вас запитання. Яку музику ви полюбляєте слухати?
Потужно.
Потужну?
Потужно, да.
Ого, хто буде відповідати з вас?
Сережа.
Давайте, да? Давайте, Сергій, я так біля вас стану. Так. Яку музику ви полюбляєте слухати? Можливо, є якась.
Ну там.
Тільки скажіть, що не російську, я вас прошу.
Ні, не російську.
Відлягло від серця аж.
Ну, типа, вам із співаків чи з груп?
З груп.
Ну там System of a Down.
Ага, це щось не наше, так?
Ну, американська.
Американське. Угу. А можливо, українські треки якісь подобаються?
Ну, не дуже цікавлюсь.
Не дуже цікавитесь.
Ні.
Все, дякую, гарного дня вам.
Все, добре.
Дякую. Яку музику ви слухаєте?
Українські народні пісні.
Да, які саме? Можливо, там назвати якогось виконавця, який вам подобається там.
Народ виконує.
Золото Карпат.
Народні виконує народ. Ой, у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина.
Я цю пісню дуже полюбляю.
Зрозуміла. А Подільське радіо не слухаєте часом?
Ні, в мене не було коли слухати, бо я в полоні сидів.
Вибачте, будь ласка.
Все нормально.
Слухайте Подільське радіо, бо у нас є дуже круті треки українські.
Добре.
Дякую, гарного дня вам. Хай вас Бог береже, дякую.
Взаємно. Дякую, взаємно.
Хочемо запитати, яку музику ви слухаєте?
Нашу українську.
Да, які саме треки вам подобаються? Щось ви там таке робите цікаве?
Ремонтуємо.
Поняв?
Що, ще раз питання?
Які, можливо, треки чи виконавці вам подобаються?
Виконавці. Ну, останнім часом Апостроф почав слухати.
Ага, ще що.
Та всі цікаві люди у нас співаки. Такі як Бабкін, такі як Ніна Матвієнко,
Ніна Матвієнко, це супер.
Калуш той самий, Сіромаха.
І що, Калуш вам подобається?
Звичайно.
Він крутий, правда?
Звичайно. Додому, особливо пісня. Коли їдеш після походів, якихось турів. Додому взагалі класно.
А Парфенюк вам нравиться, це врубай і дай по газам.
Конечно, конечно.
А те, що він в трусах виступає на сцені, вас не смущає?
Абсолютно ні.
Ні? Ви б теж, нервно, так.
Хоч навіть і лисий був би.
Ви б теж, нервно, так хотіли б на сцену вийти в трусах, правда?
Ну, тут же питання друге, да, риторичне.
Риторичне таке, да? Все, дякую, гарного дня вам.
Гарного дня вам.
Дякую. Це був пляжний випуск, що слухає місто Ладижин. Друзі, підписуйтесь, не забувайте ставити нам коментарі і вподобайки. Ми старалися для вас. Дякую за перегляд.